Так, друзі, ми продовжуємо. У нас на огляді другий мішечок нашої позиції шорти з різного матеріалу Америка під кодом 10, ціна 3 долари і 5 центів за кілограм. Друзі, я вам буду швиденько показувати, щоб встигнути вам показати увесь мішечок. Позиція знімається повністю від першої одинички до останньої. Всі мішечки у нас йдуть, друзі, стандартної ваги 25 кілограмів. Це у нас на огляді вже другий мішечок. Дивіться, який хороший іде розмірний ряд, друзі. Які батальні розміри. Матеріал і хебешечка, і джинсові, і плащівочка. Так як позиція йде з різного матеріалу, постачальник Америка. Легесенькі, легесенькі, друзі. Швиденько, друзі, показую, щоб показати вам хвилиночок за 5, за 6 увесь мішечок. Дивіться, які гарні. Яка хороша позиція. Ось такі прикольненькі з хвостиками. Такі цікаві. І однотонні, і в клітиночку. І навіть от з бірочками трапляються. Дивіться, які гарненькі. Легесенькі, легесенькі. Літо, друзі, не за горами. Купуємо завчасно. Купуємо з вигодою, щоб потім не пошкодувати. Позиція хороша. Хто купував на цю позицію, той знає. Хороші відгуки за цю позицію. Замовляють навіть мішечки без огляду, які не знімалися і не показувалися. Легесенькі, легесенькі. І кольорові, і однотонні. Дивіться, який хороший розмірний ряд. Також легесенькі, легесенькі. Не втрачаємо можливості, друзі, придбати у нас ці шортики чудові.
Швидесенько показую, друзі, щоб показати вам встигнути увесь мішечок. Я нагадаю, друзі, всі мішечки йдуть стандартної ваги 25 кілограмів. Мішечок знімається від першої одинички до останньої. Не втрачаємо, навіть бірочка загубилася. Чогось губляться у нас ці бірочки. Не втрачаємо можливості, друзі, придбати цю позицію за вигідною ціною. Всього лише 3 долари і 5 центів за кілограм, друзі. Але позиція дійсно цього варта. Дивіться, які гарні шортики. Друзі, кожна позиція, яку ми вам рекламуємо, цікава по-своєму. Своєю кольоровою гамою, своїм модельним рядом, своїм розмірним рядом. Кожна позиція цікава по-своєму, кожен мішечок, який ми вам рекламуємо, цікавий по-своєму. Дивіться, які хороші шортики, яка хороша позиція, друзі. Тому не втрачаємо можливості, друзі, купуємо з вигодою. Купуємо, друзі, завчасно. Літо вже на порозі. Замовляємо любий мішечок і забираємо, друзі, щоб потім не пошкодувати. І так, друзі, я нагадаю, це у нас на огляді вже третій мішечок. Ось у нас фірми Толі Холіверс. На огляді третій мішечок шорти з різного матеріалу Америка під кодом 10, ціна 3 долари і 5 центів за кілограм, друзі. Всього лише 3 долари і 5 центів за кілограм. Всі мішечки у нас ідуть стандартної ваги 25 кілограмів. Ось у нас поло, також десь бірочка загубилася. Дивіться, який хороший розмірний ряд, яка хороша насичена кольорова гама на будь-який смак. Хто любить світленьке, хто любить темненьке. Ви краще знаєте, що люблять ваші покупці. Сьогодні на огляді буде всього лише 3 мішечки, тому вибираємо любий мішечок, замовляємо, друзі, і забираємо.
Бачите, вже тікають від мене. Вже хочуть до своїх покупців. Мішечок вже проситься до своїх покупців. І так, друзі, це у нас був на огляді другий мішечок. Кому припав до душі, замовляємо і забираємо, друзі. Бачите, вже тікають від мене. <laughs> Далі буде.